Українка мрії У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного дивного, я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принци таємницею укриті, невродливі королівни розумій, очарували. Я дивилась на малюнках ненагордих переможців, що, сперечника зваливши, промовляють. Люто Здайся, погляд мій спускався нижче. На того, хто розпростертий до землі прибитий списом, говорив Убий, не здамся. Не здавався мені величним той завзятий пишний лицар, що красуню непокірно взяв оружною рукою. Тільки серце чарувала бранки смілива відповідь Ти мене убити можеш, але жити не примусиш. Руки любі її дитячі, як весняні води зникли, але гомін вод весняних не забудеться ніколи. Він, було мені лунає, у безсонні довгі ночі днається так дивно з візерунками гарячки мріє стеля надо мною, мов готичне склепіння, а гілки квіток сплелися на вікні, неначе грати. Од вікна до мене в хату червонясте світло впало. Чи то вуличне світло, чи то полиски пожежі? Що се так шумить невпинно навісний безладний гомін, чи в крові гарячка грає, чи війна лютує в місті, чи селютий біль у мене такий стоїн вириває? Чи то стогне бранець лицар, знемагаючи на рани? Хто живий у цьому замку, хто тут має серце в грудях? Другом будь, зійди на вежу, подивись на бойовисько, подивись на бойовисько, хто кого перемагає, чи над лавами ще в'ється корогва хрещата наша. Коли ні, зірву завої, хай джерелом кров польється, будь проклята, кров ледача, не за рідний край пролита. Ні, я чую наше гасло, ось воно все голосніше! Зав'яжіть тісніше рани, шкода кров губити марне. Так дитячі і мрії грали між примарами гарячки, а тепер гарячка зникла, але мрії не зникають. І не раз мені здається, що сиджу я у полоні і закута у кайдани невидимою рукою. Що в руці у мене зброя неполамана зосталась. Та порушити рукою не дають мені кайдани. Глухо так навколо, тихо, не шумить гарячка в жилах, не вчувається здалека дикий гумін з бойовиська. Так і хочеться гукнути на чолицар мрій дитячих. Хто живий? Зійди на вежу, подивися на окоблу, подивись ще в полі видко нашу чесну короговку». Лені не хочу жити, хай мені відкрить жили, хай джерелом кров польється, згину я від згуби крові. Будь проклята кров ледача, чесний стяг пролита.